Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Hyundai Sonata в такому красивому синьому кольорі 2014 року, оснащено 2,4 бензиновим двигуном. Гарна доглянута машина. Ось так виглядає в нас задній ряд сидінь. У нас тканинний світлий салон. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо з круїзом, бортовий комп'ютер, автосвітло в нас, електрорегулювання сидіння водія, коробка передач автоматична, є кондиціонер, монітор мультимедіа. Машинка дуже доглянута з пробігом 80 тисяч. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви можете придбати його в нас в компанії «AUTOFOCUS» за адресою Гната Хоткевича, 22Б.